Депутати Лозівської міської ради тридцятого грудня зібралися на останню сесію в цьому році. Обранці обговорили та проголосували зміни до бюджету.
Приймається інша дотація з державного бюджету, місцевого бюджету на надання компенсації за спожиті комунальні послуги під час розміщення внутрішньо переміщених осіб у будівлях або приміщеннях комунальної власності. Сума складає п'ятдесят три тисячі сімсот двадцять шість гривень.
Розглянули також коригування обласної субвенції, доповідала головна фінансистка громади Лариса Лукашенко. На останній цьогорічній сесії депутати проголосували передати освітянам базу відпочинку «Бриз».
Раціонального використання бази відпочинку «Бриз» відділ з питань управління комунальним майном Лозівської міської ради просить прийняти рішення про безоплатну передачу майна, розташованого за адресою Харківська область, Лозівський район, село Братолюбівка, вулиця Затишна, чотири, в межах міської комунальної власності.
Секретар міської ради Юрій Кушнір наголосив, основна задача зараз – зберегти все майно громади.
Спеціалісти е, попрацювали, що більш ефективним буде, що у- у- е, опікуватись цим об'єктом буде безпосередньо управління освіти, молоді і спорту, тому що у них там поруч є свої об'єкти і не, не, не потрібно буде додаткових витрат щодо охорони об'єкту. Про те, що там якісь розважальні чи відпочинкові заходи, ми не кажемо, тому що і цей рік, і минулий рік в зв'язку з карантинними обмеженнями база за цільовим призначенням, скажімо так, практично не працювала. Тому сьогодні нам треба зберегти те майно, яке є, і ефективно ним управляти.
Наприкінці пленарного засідання Юрій Кушнір від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського подякував депутатам за роботу протягом року, активність та небайдужість. Керівник зазначив, в цьому році відбулися всі сесії. Депутати приймали рішення під звуки сирен та навіть в день, коли ворожа ракета зруйнувала Палац культури.
Віку.
Показово і те, що в переддень Нового року двадцять дев'ять обранців були присутні на пленарному засіданні в залі та онлайн.